Вітаю вас! Це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Мене звати Любов Данча. Про останні новини в місті дивіться далі. Сьогодні у Рівному відбудеться смолоскипна хода на вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Організатором акції виступив обласний осередок УНСО. Відомо, що хода розпочнеться о 17:30 від Рівненської міської ради, що на Соборній. А ось кінцева точка маршруту учасників невідома. Небезпечні крани в управлінні Держпраці області вважають небезпечними для життя крани на будівництві, що на вулиці Струтинській у Рівному. Тому вважають за необхідне терміново заборонити їх експлуатацію. Відповідний адміністративний позов вже направлено до Рівненського окружного адміністративного суду. Застосувати захід реагування шляхом повного зупинення ведення робіт наглядовців змусили порушення, виявлені під час планової перевірки дотримання вимог законодавчих та нормативно-правових актів з охорони праці та промислової безпеки. Якою бачили Революцію гідності поляки, у Рівному презентували виставку світлин польського фотографа Якуба Шимчука. Будучи фотокореспондентом польського тижневника «Недільний гість», Якуб декілька разів приїздив до України під час трагічних лютневих подій на Майдані 2014 року. Тепер фото, які він тоді зробив, можуть побачити рівняни. Далі пряма мова.
Ці всі світлини дуже живі, дуже відкриті, дуже такі трагічні, я б сказав. І це дуже приємно, що цей поляк, який теж не боявся, я рахую, що теж ми пам'ятаємо, що там снайпери не дивились на те, що це був журналіст чи не журналіст. Він дійсно гідно це зробив свою роботу.
Більше про фотовиставку світлин з Майдану та її автора ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Юні науковці Рівненщини розкажуть про свої ідеї на всю Україну, адже нещодавно завершився другий етап всеукраїнського конкурсу Малої академії наук. Серед учасників старшокласники з усіх районів області, Рівного та вищих навчальних закладів Рівненщини першого та другого рівнів акредитації. Виконували контрольні завдання з базових дисциплін. Загалом ними було подано понад 700 науково-дослідницьких робіт, які розподілили за 62 секціями. Зрештою, члени журі визначили 56 призерів, котрі поїдуть захищати область на всеукраїнський загал.
Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.